Вітання всім глядачам телеканалу Тиса один. Студія «Експеримент» в прямому ефірі. Ми розпочинаємо цікаву дискусію у студії програми «Про головне». Сьогодні будемо говорити про зону антитерористичної операції, а також про те, хто допоможе військовим. Отже, військова тематика і наші гості сьогодні. Я їх представляю. Народний депутат України, політик Валерій Пацкан. Добрий вечір вам. Наш гість – політик, полковник повітряних сил Збройних сил України, командир двісті четвертої бригади тактичної авіації Юлій Мамчур. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
А також політик Роберт Горват у нас в студії. Вітаю.
Добрий вечір.
Отже, тема е, надзвичайно актуальна для всієї держави, адже всі так чи інакше є учасниками цього процесу, який переживає сьогодні наша держава. Хочеться поговорити спочатку про останню ініціативу Верховної Ради, зокрема про закон про особливий статус Луганської і Донецької області. Про що саме цей закон? Адже багато дуже спекуляцій на цю тему. І чи підтримували його ви, пане Валерію, а також коротко про ваша якби оцінка самого е, даного проекту, який був прийнятий Верховною Радою.
Ну, однозначно почну з того, що так підтримував. Скажіть мені, будь ласка, а чи був у нас, чи була у нас ще будь-яка можливість зупинити зараз хоча б не війну, а активні дії в зоні антитерористичної операції? Чи була у нас якась інакша можливість не створити чергового котла, де загине, як під Іловайськом, близько двох тисяч військовослужбовців, ще така, таке число буде взято в полон, і чи можемо ми взагалі говорити про мир? Про що говорить цей закон? По-перше, було проголосовані два закони. Перший про амністію, другий про особливий статус. Особливий статус – це не означає, що ми там створюємо буферну зону, як знають маніпулювати якісь політики. Це не говорить про те, що ми там створюємо якусь е, вільну економічну зону або якесь Придністров'я на кшталт. Це статус, де сто відсотків з погодженням української влади будуть проводитись дострокові вибори. І е, для того, щоб зупинити там і переформатувати там той політикум, треба переобрати нових людей. Я проти того, щоб вибори відбувались під дулами автоматів.
Лише тоді, коли буде зупинена війна, тоді можна там буде говорити про якісь вибори. Всі ці закидування, що там е, намагаються зараз в листопаді або ще колись проводити вибори, ми прекрасно розуміємо, що вони не будуть мати легітимного способу. Голосувати під дулом автомата, це відомо вже, який буде після того результат. Інший закон. Закон про амністію. Ніхто не дозволить собі застосувати амністію до тих людей, хто вбивав наших військових, хто викрадав місцеве населення і тримав в полоні або військових, і ніхто не дозволить собі говорити про такі речі, щоб амністія застосовувалась до тих людей, котрі починали це протистояння е, там, е, в Луганську, Донецьку. Дуже багато питань чому. Але давайте поставимо найголовніше питання. Якщо це дасть нам можливість зупинити війну і почати мирний процес переговорів, то я завжди буду голосувати за це.
Якщо говорити про е, саме наповнення закону, то ми розуміємо, що це вибори місцеві, які передбачені цим законом. Чи передбачена якась зміна у повноваженнях місцевого самоврядування цим законом? Чи надається більше прав повноважень місцевим громадам, радам, територіальним общинам, які є там, Луганськ, Донецьк?
Так, є певний момент децентралізації влади, але обов'язково, щоб це було погоджено з владою в Києві. Тобто повинні сформуватись нормальні дільничі виборчі комісії, повинні сформуватись окружні виборчі комісії, повинно у законний легітимний спосіб обиратись ця місцева влада. Ніхто не заперечує, ніхто, повірте мені, Порошенко не привезе туди з Вінниці людей, або зі Львова, або з Закарпаття, котрі там будуть жити і керувати. Там сто відсотків будуть керувати ті, хто там живе. Там сто відсотків будуть е, приймати рішення ті, хто там е, живе в цьому краї. Інший момент. Нам треба створити такі умови в Україні, щоб ті люди, які живуть там на території зараз Луганської, Донецької областей, зрозуміли, що треба йти до влади легітимної до України, а не йти до влади, яку, яка є нелегітимна, і до влади проросійської. Ми ж бачимо зараз уже енну кількість е- від біженців, котрі втікли до Росії, як, як їх там приймають. Ми бачимо чіткі вже приклади з того, що відбувається в Криму, що висилають на, в Сибір на постійне місце проживання. Тобто починається наступний новий етап депортації, який відбувся колись з кримськими татарами.
Пане Юлію, я хотів вас запитати стосовно вашого ставлення до питання амністії, яке теж прийнято. Чи можливо взагалі от відфільтрувати в такому потоці людей тих, хто справді вчинив важкі злочини, і тих, кого можна амністувати? Ваше ставлення взагалі до такого, тому що і ті, хто є учасником антитерористичної операції, і просто активісти кажуть, що тут можуть бути багато зловживань на цьому питанні. І можуть бути амністовані ті, хто справді є злочинцем.
Ну це да, кропітка буде праця, і вона буде, мабуть, не одного місяця. Але її потрібно робити, тому що хто заплямував свої руки кров'ю, він повинен бути покараний. Але люди, які Чисті, да, їх там, може, під тиском певним заставили нести службу на тих блокпостах, але які не вбивали, які не катували наших військових і мирне населення, повинні бути амністовані.
Тобто є, в принципі, технології, якими можна це забезпечити.
Я думаю, спецслужби повинні мати такі технології, вони їх будуть застосовувати.
Угу.
Ну, коли під дулом автомата заставили йти стояти на блокпосту або е, під е, стратою всієї сім'ї, що повинна зробити людина? Вона повинна йти стояти. Якщо він не вбивав, тоді він не вбивав. Якщо він не катував, не викрадав, тоді він не викрадав і не катував. Все. До таких людей повинна застосуватися амністія.
Пане Роберт, я би хотів почути і вашу думку з приводу о, взагалі такого поняття, як перемир'я. Чи можна вважати цей період, який зараз є? Адже ми щодня бачимо інформаційні повідомлення про те, що бої продовжуються, вогонь триває. Чи можна назвати це перемир'ям і чи є якийсь позитив з цього саме для української сторони, для нас?
Я вважаю, що навіть мало назвати це перемир'ям, це трошки більше як перемир'я, тому що е, ми ж пам'ятаємо початок конфлікту, е, пам'ятаємо, як він проходив, і він е, перед перемир'ям е, закінчувався вже вводом регулярних російських військ. І якби не настало перемир'я, якби президент Порошенко е, не провів політичні зустрічі з керівниками найбільших країн світу, ми пам'ятаємо ці зустрічі, і якби е, ця іскра е, розгорілася, якби Путін пішов в Маріуполь, можливо, до Крима, можливо, до Одеси, можливо, навіть до Придністров'я, я вже не говорю про те, що Україна втратила би валютну виручку, там всі наші елеватори і так далі. Е, мова йде про навіть одне життя, якщо це перемир'я зберегло, то його треба було робити. А зберегло воно, повірте, більше, тому що якщо машина російської армії, де витрачається в рік сто п'ятдесят мільярдів бюджет, до, мільярдів доларів бюджет Росії на утримання російської армії, і якщо ця машина пішла би на Україну, то, повірте мені, не лише Збройні сили України, а також місцеве населення і прості люди зазнали, ми би зазнали дуже великих втрат. Тому це перемир'я, я вважаю, тим кроком, котрий, по-перше, дасть нам змогу зберегти людське життя, а по-друге, трошечки е, підготуватися, е, ну, скажімо так, е, зробити наші біцепси сильнішими для того, щоб можна було протистояти ворогу. Путін і так, е, він не думав, що так станеться. Лише патріотизм і дух таких людей, як полковник Юлій Мамчур, е, змогли зупинити агресію Путіна і підтримка населення України, волонтери, підприємці, всі, кожен допомагав в цій терористичній операції. Так що перемир'я – це правильний крок, і я думаю, що лише перемовинами можна виходити з такої ситуації, в якій ми опинилися з, на сході нашої країни.
Очевидно, що цей час треба використовувати для того, що ви сказали, для того, щоб зміцнити свої позиції, сили, для певної, можливо, модернізації. Так отут хочеться запитати, чи можлива модернізація Збройних сил України в тому складі генеральському, офіцерському, в якому вона наразі є? Чи вважаєте ви, що це можливо зараз? Чи нам потрібно перебрати Раду, а потім вносити певні зміни, серйозні, структурні, і звідти починати? Пане Юлію, як ви вважаєте?
Ну, за словами нашого президента, він завжди був готовий проводити кадрові зміни. В даному випадку, е, я як діючий офіцер, мені незручно казати там про своїх начальників. Я думаю, певні кадрові рішення вони будуть прийняті, і ви всі це дізнаєтеся про них.
Угу. Пане Валерію.
Розумієте, у нас зараз е, політиками стають дуже багато військових. З шаною і повагою відношусь до всіх командирів, до всіх добровольчих батальйонів. Якщо ці люди вирішили піти в політику, так само, як і пан Юрій, вони повинні сформувати надійний, сильний комітет з питань оборони, який би реформував нашу, е, наше військо. Нам треба модернізувати, реформувати нашу армію. Нашу армію знищували двадцять три роки. Останні вісім років, останні п'ять років, вибачте, будь ласка, керівниками Міністерства оборони призначені громадяни Росії. Це люди, які планомірно знищували нашу армію. Її треба відродити, поновити для того, щоб вона мала те, що каже пан Роберт, нарощувала свої біцепси і могла потім протистояти або вдарити, якщо треба буде.
Угу.
Доповню Валерія Васильовича <clears throat> і пана Юлія. Я думаю, що зараз у нас є прекрасний час після того, як ми пережили Майдан, як ми пережили і переживаємо цю війну. У нас є прекрасний час зараз обрати пропрезидентську більшість в нашому парламенті, яка обере прем'єра-господарника, який набере фахових міністрів. Після цього підуть реформи, тому що економічна складова – це перше, що стане в результаті наповнювачем бюджету України. А озброєння армії, модернізація армії – це бюджет. Коли ми будемо мати економічні реформи, які заставлять працювати економіку України після е, виборів е, і формування Кабміну, ми, е, я так надіюся, нам, нам допоможе світ, ми будемо мати певні позики інвестиції в нашу державу і з настанням економічних реформ, е, підкреслюю, тільки двісті двадцять шість пропрезидентських членів, учасників коаліції майбутньої зможуть обрати уряд. Не може бути так, що пройшло сто вісімдесят депутатів з нашої сили і, наприклад, сорок шість запропонувала якась із минулих люб'язна пані або пан, і почнеться знову торгівля портфелями і так далі, і так далі. Тому я закликаю всіх, хто переживає за долю України, зрозуміти це, що в країні не може бути лебідь, рак і щука, має бути одновладдя. Ми вже проходили двовладдя у дві тисячі четвертому році, ми бачимо, до чого воно призвело. І повірте мені, зараз оці сили, які гідра, оця партія регіонів, яка тоді вичікувала і дочекалася свого моменту, повірте, вона чекає далі. Зараз ми бачимо, понад триста депутатів із минулого скликання хочуть пройти знову у Верховну Раду. Із тих триста з чимось депутатів, не пам'ятаю точно цифри, дуже багато регіоналів, і вони спілкуються між собою, і результатом так.
Я мушу вас тут зупинити, щоб нас потім не звинуватили в контрагітації, адже це заборонено. І хочу нас повернути все-таки до питання економічного, в питанні модернізації армії. Ми розуміємо, що це колосальні бюджети, ви сказали. Я не хочу зараз говорити про цифри, тому що це, ну, звичайно, фундаментальна бесіда, тут треба розбирати певні внутрішні аспекти. Але є ось така думка. Наша країна постійно позичає, у Міжнародного валютного фонду позичає кошти. Чи нема можливості під певні гарантії державні залучити цю позику вже в вигляді озброєння у того ж блоку НАТО чи в якихось інших держав? Чи не можна, чи не може, скажімо, Верховна Рада або президент прийняти таке рішення, Кабінет міністрів?
Ну, тоді треба приймати рішення про позаблоковий статус. Треба тоді вносити зміни до Конституції і Україні вступати в НАТО. Якщо Україна вступає в НАТО, тоді ми автоматично стаємо членом Альянсу, який гарантує нам безпеку наших кордонів і гарантує безпеку територіальної цілісності нашої держави. Я думаю, що це питання все-таки буде ставитись в наступному парламенті, і воно буде підніматись, тому що зараз самі подолати агресора ми не в змозі. Лише спільні дії наші і підтримка Європейського Союзу, Сполучених Штатів дають нам можливість зараз боротися з ворогом. Інакших шляхів немає. Якщо Росію не в, зараз не знищити економічними санкціями, якщо зараз е, дві надпотужні країни, це Китай і Іран, не включаться до цього процесу, тоді ну, всі марні зусилля, які були. Іран чому? Тому що це нафта і газ, а Китай це тому, що е, країна, яка зараз інтенсивно розвивається і яка має дуже багато нових новітніх технологій, які би дали змогу зупинити Росію.
Доповню, <clears throat> доповню Валерія Васильовича, в чому справа. Валерій Васильович згадав про Іран. Кожен день, триста шістдесят п'ять днів в році, Росія дістає за свої нафту і газ кошти від Євросоюзу, від України, це понад п'ятсот мільярдів доларів в рік. Кожен день це біля двох мільярдів. І за ті гроші вона, звісно, може отримувати свою армію, виділяти на неї значні кошти. В Росії ні в одній країні світу нема такої кількості із працездатного населення такої кількості бюджетників, як в Росії. Я не кажу про лікарів-вчителів, їх там близько десяти відсотків, як у всіх країнах. Я кажу про тих, про ті служби, які роблять Путіна великим ОПУ, і він за рахунок отих грошей, які платить йому Європа і ми в тому числі, він може е, поводити себе так, як він себе поводить. Якби, наприклад, Іран е, знизив е, ціну на нафту, вийшовши на ринок Європи чи України своєю нафтою, знизив її хоча б на двадцять-тридцять доларів, і надходження до російського бюджету так потрошку стали би, зійшли би ну, хоча б на двадцять доларів за, бати, за барель нижчі. В Росії забито в бюджеті сто вісім доларів, по-моєму, за барель. Якщо би з кожного бареля двадцять-двадцять п'ять доларів було менше, тоді Росія дуже сильно би задумалася про те, чи може вона так себе поводити в світі, чи ні. Але знову це зв'язано з Іраном і з їхніми ядерними випробуваннями. Звісно, світ боїться того, що якщо це не буде Росія, це може бути Іран. Він теж може зробити
Згадайте Радянський Союз. Колись Радянський Союз сильний, сильний, не, не, непорушний, казав, що йому не загрожують жодні зовнішні фактори.
свою ядерну бомбу.
До моменту зниження за барель нефті, е, інша цифра, е, дуже коротко, на, станом на кінець минулого року Іран перевищує видобуток нафти більше, ніж Росія на декілька відсотків. В них зараз є енна кількість цього продукту, котрий не використовується.
Зрозуміло, це певні такі геополітичні стратегії, і тут треба розуміти, чи погодяться на це основні гравці, Сполучені Штати, чи, точніше, чи їхній тиск дасть е, тут саме ту справу, про яку ми кажемо.
Розблокує Іран. Так.
Саме так, і зніметься ембарго, і ці, ця нафта по цим цінам потрапить на ринок. Я би хотів нас повернути до питань внутрішніх, оскільки зима вже близиться, якщо в Закарпатті плюс двадцять, то на сході там десять градусів в день, а вночі вже й заморозки. Так от про забезпечення наших військових, які і так залишаються на передовій, перемир'я чи ні, адже з того боку вогонь щоденно відбувається. Як ви бачите можливість забезпечення армії тоді, коли держава стоїть перед виборами, очевидно, після виборів буде тривалий час, поки ми зрозуміємо, як сформується більшість. За цей період чи не втратимо ми час? Чи ведеться зараз робота по забезпеченню армії, чи знову всім займатимуться волонтери? Пане Юлію, як от ви відчуваєте, можливо, зсередини?
Робота ведеться, але, як показав ці пів, крайні півроку, що доволі військова машина, вона постійно пробуксовує.
Ну, ми маємо приклад, це закупівля по охороні здоров'я, по медикаментам в міністерстві.
Да, да. Да. Ну, і так і по матеріально-технічним засобам, і по одягу військових, тому що якщо вводити якісь нові види термобілизни, як казав президент, ну це не тільки термобілизни, це і взуття, і бушлати, ну, любий Речі, які не пройшли випробування, вони можуть стати на озброєння.
Угу.
Тому от волонтерська допомога на цей час є основним видом, який дає можливість забезпечити наших військовослужбовців. Тому що для того, щоб пройти тестування того одягу, два-три місяці потрібно бути.
Угу.
У нас такого часу немає. Але робота ведеться, тобто, ну, повірте, за ці крайні два-три роки склади, які там повинні були наповнюватися цим майном, вони були спустошені. Ну, а причини ви самі знаєте, тому що керівництво Генерального штабу, керівництво Міністерства оборони
Ну так, захищало дещо інші інтереси.
мало приділ... да, так легко сказати, мало приділяло уваги цьому питанню.
Пане Валерію, якщо можна щось додати з приводу цього, як ви вважаєте, чи приймаються якісь рішення і взагалі чи будуть солдати тепло одягнені? Ну, міністерство заявляє там цифри, що потрібно сімнадцять з половиною тисяч гривень на одного солдата, щоб його одягнути і підготувати до зими. Це насправді, здавалося б, невелика цифра, але в масштабах, чи готові ми потягнути ці витрати, чи знову все-таки, от як ми кажемо, волонтери будуть забезпечувати солдат?
В жодному випадку не зупинились надходження до бюджету. Тобто українці, нормальні українці, як платили свої податки і збори, так їх і платять. Бюджет на сьогоднішній момент наповнюється. І саме з цього бюджету повинні в першу чергу е, гроші виділятись для того, щоб забезпечити армію. Ви називаєте цифру в сімнадцять тисяч, я вам назву, що цифра оснащення нормального для одного солдата буде коштувати близько сто тисяч гривень. Це нормальний спеціальний захисний комбінезон, форма, утеплювач, нормальні, нормальне взуття, котре не буде промерзати і промокати.
Угу.
Давайте відкинемо всі свої емоції і амбіції і давайте зараз першочергово не будемо робити жодних реформ, треба озброїти армію, а нова рада буде робити так, щоб до нового, після цього скликання до Кабінету міністрів потрапили нормальні міністри, котрі будуть щиро любити і вболівати за Україну, і котрі будуть думати не про власні кишені, а про наповнення саме і озброєння Збройних сил. Це все можливо зробити. Знаєте, треба лише захотіти. І треба бути українцем.
І от підтвердженням цьому є масштабніший волонтерський рух, який не тільки в Україні, а далеко за його межами. І у мене питання, я думаю, ви теж співпрацюєте з волонтерами в багато в чому от в допомозі нашим військовим. Чи є можливість, аби ці напрацьовані схеми волонтерами, їхній ентузіазм і взагалі оця їхня така конструктивна і результативна робота трансформувалася в якісь конкретні державні програми, щоб ці люди увійшли в певні міністерства і відомства, щоб хтось із тих, хто очолює сьогодні волонтерський рух, очолив, скажімо, агентство з держзакупівель або щось на кшталт. Чи можливо ці речі, які працюють, ними ніхто не керує з держави, але вони працюють, перенести і трансформувати на державне управління?
Я би так хотів, щоб так сталося. Я думаю, що е, якщо вже наша політична сила переможе на цих виборах, то ми постараємося зробити так, е, щоб очолили м, Щоб у нас були фахові міністри і очолили армію е- і все, що з нею зв'язано, люди, які е- попробували оцей порох війни, маю на увазі волонтери теж, і які показали себе гідно е- на цій війні. Ну, ми всі бачили цих людей, всі їх знаємо. Звичайно, я зараз не бачив і не знаю, їх не показують кожен день по телевізору, е- тих, хто приймає рішення е- ведення АТО, ну і так далі, і так далі, і так далі. Коли е- президент Порошенко м- прийшов до влади і вирішив міняти все в цій країні, і якщо вже я пішов в політику, е- я вважаю, що ми не маємо права на помилку, тому що е- колабораціоністи не сплять і вони нас винесуть вперед ногами. І я думаю, що якщо ми не зробимо все правильно, е- буде третій Майдан. Тому шансів у нас не дуже.
Валерій.
Державні закупівлі повинні бути, працювати в режимі онлайн. Кожен е, громадянин України повинен зайти на сайт Міністерства фінансів і побачити, куди витрачаються кошти на озброєння, на заробітну плату, на соціальні витрати. Лише тоді ми поборемо корупцію в органах державної влади. Інше, е, якщо ми хочемо перейти, нам тоді треба відходити, я вже як банкір колишній кажу, відходити від готівки. Для того, щоб у нас не ходила готівка, щоб не купляли тих чи інших міністрів за щось, треба переходити на розрахунки через карткові платежі, і тоді прозорість буде сто відсотків.
Угу. А от щодо волонтерів і можливості їх залучення, я думаю, ви теж працюєте з волонтерами. Від них деколи справді ініціативи надходять, які, які потім знаходять себе там чи в законопроектах, чи в певних рішеннях там, Кабінету міністрів. Чи є якийсь механізм, аби перебрати від них цей досвід, ну не те, що перебрати, а дійсно його застосувати в державному управлінні, і, зокрема, в армії?
А для чого перебрати досвід? Цих людей треба просто представляти до певних посад, щоб вони займали ті чи інші, очолювали ті чи інші напрямки у міністерствах, відомствах. Ну, давайте лише по закарпатських волонтерах побачимо, що ще ніколи Закарпаття таке не було об'єднано, як зараз є на рахунок наших військових, які перебувають в антитерористичній операції. Це завдяки волонтерському руху, який ефективно діє на Закарпатті, тому що ці дівчата об'єднались не заради того, що їм треба посади, регалії або якісь певні статки, вони зібралися для того, щоб допомогти нашим військовим. І кожен з них приносить якісь свіжі ідеї. Таких людей треба, щоб ці люди очолювали в обласних державних адміністраціях певні напрямки, в райдержадміністраціях. А ми вибираємо керівників і чиновників по певній приналежності до того чи іншого клану або до тої чи іншої політичної сили. Блок Петра Порошенка, а зокрема виборчий партійний список, сформований за такою квотністю, що тридцять відсотків це партія «Удар», тридцять відсотків це люди Петра Олексійовича Порошенка, і тридцять відсотків це громадські активісти і активні діячі. Тобто ми показали прозорість формування свого партійного списку.
На завершення, оскільки мало часу нам залишається в ефірі, я хотів поговорити про питання мобілізації, оскільки остання хвиля досить так бурхливо пройшлась по Закарпаттю. Це було і перекриття національних магістралей, міжнародних трас, і взагалі багато спекуляцій на ці теми. Отже, питання таке, чи можлива четверта хвиля мобілізації? І якщо так, то чого чекати закарпатцям? Чи буде якось це робитись більш організовано, аби не було таких випадків, як ми мали?
Знаєте, я маю чіткі цифри, скільки у нас реально військовослужбовців або близьких до військовослужбовців, ті, хто мають право носити зброю, у нас близько вісімсот тисяч. Моє бачення, що четверту хвилю мобілізації треба необхідно робити. Пояснюю чому. Тому що ефективно воювати, відстоювати наші позиції наші хлопці не можуть. Їх потрібно ротувати, тобто замінювати, давати їм можливість відпочивати. Але обов'язково не треба маніпулювати, що із Закарпаття треба залучити вісімдесят тисяч. Пояснюю ще раз всім нашим глядачам, що в Закарпатті взагалі вісімдесят тисяч людей, які підлягають мобілізації. А під час третьої хвилі нам треба було мобілізувати дві тисячі п'ятсот людей чи дві тисячі шістсот людей. У нас тринадцять районів, це по двісті чоловік з району. Що ми не можемо знайти в селі по троє-четверо людей, котрі можуть піти захищати наші кордони.
Та, можливо, навіть і бажаючі є в такій кількості в кожному селі.
Війну, є й бажаючі. Зрозумійте, війну треба закінчувати там і вже, а не чекати, поки вона прийде сюди.
Угу.
І ми повинні своїх нормальних людей, які є фахові, військові, відправити туди для ротації наших військовослужбовців.
Угу. Пане Юрію, ви бачили, можливо, реакцію закарпатців, ну, принаймні те, що облетіло всю Україну і міжнародні телеканали. От як би ви прокоментували і взагалі ваше бачення от цих питань мобілізаційних? Чи потрібна вона, ця хвиля четверта?
<clears throat> Ну, повинен сказати, що моя особиста думка, що патріотизм, який піднявся в Україні, зараз, в принципі, задовольняє багато яких потреб. Я спілкувався в військовому шпиталі в Вінниці з льотчиками, які по десять років вже займаються цивільними справами. Але за покликом душі поїхали, перевірили своє здоров'я, і вони вливаються в льотчики опять військові стають. Тому що, повірте, підготувати льотчика, чому мені це так близько, тому що я сам військовий льотчик, доволі коштовна справа.
Угу.
За Радянського Союзу це п'ять мільйонів рублів. За наші часи це п'ять мільйонів доларів. Ці льотчики, вони в свій час були скорочені, тому що наша армія, повірте, дві тисячі другий — дві тисячі третій рік втратила п'ятдесят відсотків. З чотирьохсот п'ятдесяти тисяч десь близько до двохсот двадцяти її скоротили. Тобто цей резерв можливо використовувати, навіть тільки на тому патріотизмі, який є у наших людей.
Ну а при необхідності, якщо буде вже посилюватися зовнішня агресія з сторони Росії, обов'язково четверта хвиля мобілізації.
Угу. І на завершення, оскільки дуже мало часу, пане Роберт, чи відчуваєте ви готовність закарпатців все-таки йти захищати? Якщо така хвиля буде, чи знайдуться бажаючі все-таки йти до лав Збройних сил? Коротенько, прошу вас.
Я впевнений, що м, такі люди у нас є, і ми мусимо давати відсіч Путіну. Путін розраховував, що він, можливо, там за три дні зробить свій бліцкріг, так званий, але тільки хоробрість українських солдат, в тому числі і закарпатських, не дала йому це зробити, навіть при його оснащенні модернізованій армії. І, ну, всім же ж відомо, спочатку він давав гроші тим бандитам, які не гроші, обладнання військове, тим бандитам, які були в Донецьку, Луганську, а потім вже почав приймати активну участь в цьому і закінчилося регулярними військами. Хлопці у нас всі патріоти. Я думаю, що якщо не ми, то ніхто не дасть відсіч ворогу. І я надіюся, що ми зробимо таку армію, яка дозволить нам, якщо хтось захоче відгризти у нас палець, відрізати агресору руку по локоть.
Дякую.
Є сподівання, що все-таки ця війна закінчиться і нам не потрібна буде четверта хвиля мобілізації.
Коротенько, прошу, бо завершуємо.
Ми б дуже хотіли, щоб ця війна закінчилась вже якнайшвидше, і Україна почала відроджуватись від всіх тих бід, які б її наповнювали до цього моменту.
На цьому ставимо три крапки і будемо сподіватися, що справді так і буде. У нас в гостях був народний депутат України Валерій Пацкан, політик Роберт Горват і полковник Юрій Мамчур. Дякую, що дивились, і нехай щастить.